Ввечері 13 вересня 2016 року 24-річна ДЖЕКІ ВАНДАГРІФ зайшла до бару, розташованого напроти університету Північного Техасу в Дентоні. Дівчина була в пошуках роботи. Але вже рано вранці наступного дня її понівечені останки були знайдені тліючими в парку за декілька кілометрів звідти. Те, що сталося між тим, як вона увійшла до закладу, і моментом, коли було зроблено похмуру знахідку, є кошмаром кожної жінки. Друзі, дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо ми вдячні спонсорам каналу. Ми цінуємо вашу підтримку. Вона нас надихає. Друзі, натискайте дзвіночок та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Відео з камер спостереження в барі показало, що до Джекі підійшов інший відвідувач, чоловік, якого пізніше ідентифікували як Чарльза Діна Брайанта. Якщо вірити відеозапису, пара швидко знайшла спільну мову. Після деякого часу знайомства вони разом пішли геть. Опинившись на вулиці, замість того, щоб розійтися, вони сіли в машину Брайанта і попрямували до іншого нічного закладу, де продовжили своє імпровізоване побачення. Близько 23:00 вони були зняті на відео, коли виходили з бару. Ці моторошні кадри є останніми, коли Джекі бачила живою. Наступного ранку члени ремонтної бригади в місті Грейпвайн отримали повідомлення про те, що в парку під назвою «Жолудевий ліс» йде дим. Коли вони пішли подивитися, що сталося, то виявили залишки дитячого пластикового басейну з різними частинами людського тіла всередині. Загасивши полум'я, робітники зателефонували до служби порятунку 911. Коли поліція і пожежники прибули на місце події, вони підтвердили, що обуглені останки належать жінці, яка безсумнівно стала жертвою жорстокого поводження. Приблизно в той самий час, коли тіло відвезли до моргу, надійшло повідомлення, що зникла студентка Техаського жіночого університету. Дівчину ніхто не бачив з минулої ночі. Коли відбитки пальців, зняті з останків, порівняли з відбитками зниклої студентки, ДЖЕКІ ВАНДАГРІФ знайшлася. Хоча було очевидно, що хтось доклав чимало зусиль, щоб знищити докази своїх злочинів, тіло Джекі розповіло жахливу історію. Незважаючи на те, що вона була розчленована, судмедексперт зміг визначити, що ножові поранення були нанесені ще за життя. Також було очевидно, що перед смертю вона отримала травми голови тупим предметом, зважаючи на кількість крові, яка зібралася навколо рани. Щоб додати моторошності злочину, Джекі розрізали грудну клітину і витягли серце.
Невідомо, чи залишив її вбивця орган собі, як моторошний сувенір, чи використав для інших цілей. Огляд шиї показав, що її під'язикова кістка була зламана. Це вказує на те, що вона була задушена. З огляду на це, офіційною причиною смерті було визнано вбивство через удушення. Коли детективи відновили події, які відбувалися в останні години життя Джекі, вони дізналися, що вона і Брайант деякий час спілкувалися з групою друзів, які насолоджувалися нічним відпочинком в іншому барі. Після того, як їхні знімки були оприлюднені, очевидці зголосилися поділитися своїми спогадами про цю коротку зустріч. На щастя, одна з подруг змогла назвати слідчим ім'я чоловіка, який не відходив від Джекі в останню ніч її життя. Дізнавшись, що вона цікавиться фізичною підготовкою, Брайант, за сумісництвом бармен і особистий тренер, дав жінці свою візитну картку. Як виявилось, особа, яка їх цікавила, була добре знайома правоохоронцям. Знайомство Брайанта з правоохоронною системою почалося у червні 2016 року, коли 29-річний хлопець почав зустрічатися з молодою жінкою. Вона була молодшою за нього на 11 років. Молоду жінку звали Кейтлін Матіс. Хоча його манери спочатку зачарували її, невдовзі почав з'являтися темний бік чоловіка. Кетлін згадувала, що вони зустрічалися недовго, і раптом його власницька контролююча натура почала піднімати свою потворну голову. Більше не маючи змоги приходити і йти, коли їй заманеться, молода жінка вирішила, що повинна розірвати стосунки, поки не зникли останні залишки її свободи. В серпні вона набралася сміливості сказати Брайанту, що між ними все скінчено. Вона хвилювалася, що він погано сприйме цю новину, і не помилилася. Замість того, щоб взяти себе в руки і піти, він поклявся повернути її за будь-яку ціну. Тієї ж ночі, коли вона сказала йому, що все скінчено, він почав її переслідувати. Через кілька днів після розриву Брайант почав з'являтися в університеті Північного Техасу, там, де вчилася його колишня дівчина. Зрештою, його присутність стала настільки настирливою, що адміністрація заборонила йому з'являтися на території кампусу. Зважаючи на це, Брайант почав з'являтися на роботі Кетлін. Після того, як керівництво повідомило їй, що не може забезпечити їй безпеку, їй не залишалося нічого іншого, як шукати роботу в іншому місці і сподіватися, що він не знайде її. Хоча вони більше не були разом, він все ще контролював її життя. Коли його знайшли на території університету, після попередження триматися подалі, Брайанта заарештували і звинуватили у порушенні громадського спокою. За кілька годин він вийшов під заставу. Зрозумівши, що він не збирається зупинятися, Кейтлін звернулася до суду з проханням видати обмежувальний припис.
Вона його отримала. Варто віддати належне офіцерам поліції, які стали свідками нав'язливої поведінки Брайанта, вони з самого початку були на боці жертви. Переконані, що він здатен на все, вони доклали всіх зусиль, щоб уберегти її від загрози. Прямо порушуючи припис, Брайант з'явився в гуртожитку Кетлін 6 вересня. Він стукав у двері і наполягав на тому, щоб вона його впустила. Охоплена жахом, вона сховалася в шафі і зателефонувала в 911. Коли прибула поліція, вони знайшли Брайанта, який ховався на парковці. Його заарештували і звинуватили у переслідуванні, що швидко вже стало закономірністю, того ж дня він вніс заставу і був звільнений до суду. 6 днів по тому ДЖЕКІ ВАНДАГРІФ опиниться не в тому місці і не в той час, і заплатить за це життям. 18 вересня, через 4 дні після вбивства, Чарльза Брайанта знову затримали за порушення судового заборонного припису. Причиною скарги стали його спроби зв'язатися з Кетлін у соціальних мережах, використовуючи шахрайські акаунти. Поки він був під вартою, детективи вирішили, що саме час поговорити з ним про те, що сталося з Джекі. Спочатку він вдавав, що нічого не знає, стверджуючи, що ніколи не зустрічався з нею і не причетний до її смерті. Після того, як йому повідомили, що він і Джекі були зафіксовані камерами спостереження в двох різних барах в ніч її смерті, він відмовився від своїх заперечень. Його пам'ять раптово відновилася, і він згадав, що вони розмовляли і випили кілька напоїв, але це все. Після того, як вони вийшли за двері, він пішов своєю дорогою, а вона своєю. Поки тривав допит, детективи проводили обшук у помешканні та автомобілі. Вони вивчили вміст мобільного телефону та комп'ютера Брайанта. До кінця дня було вилучено і долучено до доказів понад сотню предметів, зокрема ножівку з волоссям на лезі, фрагмент кістки, сумку з посвідченням особи Джекі, а також схованку зі зброєю і боєприпасами. Також було конфісковано мисливський ніж, сумку на блисківці та електрошокер, на яких було виявлено ДНК Джекі. Під час обшуку будинку на задньому дворі було виявлено місце з сухою травою, яке вказувало на те, що об'єкт, який пролежав на цьому місці протягом тривалого часу, нещодавно перемістили. Поговоривши з кількома знайомими Брайанта, детективи встановили, що об'єкт, про який йшлося, був блакитним дитячим басейном. Оскільки всім було очевидно, що з Брайантом потрібно поводитися обережно, допит взяв на себе відомий техаський рейнджер Джим Голланд, який також був кримінальним психологом. Витративши деякий час на легкі розмови, щоб встановити довіру, він перейшов до справи. Вислухавши короткий виклад доказів проти нього, в тому числі і те, що записи з камер відеоспостереження популярної мережі магазинів зафіксували, як він купував лопату о 4 ранку 14 вересня, Брайан все ж таки визнав, що все це виглядає не дуже добре. Він навіть зайшов так далеко, що сказав, що напевно вбив Джекі, але не міг згадати, як і чому. Вправний у мистецтві розговорити людину, Голланд запропонував Брайанту пошукати у своїй пам'яті підказки, які він, можливо, несвідомо придушив. Після певного періоду роздумів він раптом згадав, що вони з Джекі займалися сексом за згодою на задньому сидінні автомобіля. Він додав, що за її наполяганням він накинув їй на шию велику сумку на блисківці і затягнув її, щоб підсилити відчуття. Хоча він був обережний, щоб не затягувати її надто туго, ситуація вийшла з-під контролю, і вона перестала дихати. За його словами, він намагався реанімувати її, але це було марно. У паніці, замість того, щоб покликати на допомогу, він забрав її до себе додому, де розчленував її тіло, розклав частини по мішках для сміття. Потім він поїхав до парку, де використав дитячий басейн як ємність для спалення останків. Коли його запитали, чому він вдався до таких радикальних заходів, якщо її смерть була випадковою, Брайан звинуватив у своїй нерозсудливості вживання алкоголю. Наскільки він пам'ятає, він просто не міг мислити ясно. Хоча рейнджер Голланд уважно слухав, як Брайант розповідав свою історію, він сприйняв цю розповідь з певною часткою скептицизму. Експерт у своїй справі, він був переконаний, що чоловік, який сидів перед ним, був серійним вбивцею, який готувався до вбивства. Хоча недбалий спосіб, у який він позбавився її тіла, свідчив про його недосвідченість, той факт, що він розчленував труп, коли в цьому не було необхідності, вказував на те, що він отримував задоволення від розправи над своєю жертвою. Будь-який поважаючий себе правоохоронець скаже вам, що злочинець, який готовий розрізати людське тіло на шматки, не схильний зупинятися, коли вже почав вбивати. Голланд також знав, що всупереч твердженням Брайанта на тілі Джекі не було сперми, а також не було нічого іншого, що вказувало б на те, що вона займалася сексом перед смертю. Ці висновки наштовхнули слідчих на думку, що Брайант вигадав цю історію про збочену сексуальну зустріч, щоб пояснити наявність ДНК жертви на сумці, знайденій у його помешканні. Коли допит добігав кінця, Голланд вирішив перевірити теорію, яка визрівала в головах детективів відтоді, як вони вперше побачили Кетлін, ту саму колишню дівчину Брайанта. Ризикнувши, Голланд запитав Брайанта, чи можливо, що дивовижна схожість Джекі з його колишньою дівчиною спонукала його вибрати її з натовпу. Він навіть висловив припущення, що чоловік міг зігнати свою злість, коли не зміг дістатися до справжнього об'єкта своєї агресії. Брайант висміяв цю теорію, хоча з його приголомшеної реакції було видно, що питання зачепило його за живе. Хоча він, можливо, не хотів визнати, що ці дві жінки могли бути схожими, Для всіх інших це було ясно, як божий день. За збігом обставин, з десятка барів, до яких він міг піти того вечора, він обрав той, що знаходився прямо навпроти коледжу, в якому навчалася Кетлін. Більше того, він знав, що вона часто відвідувала цей заклад в минулому. Впевнені в тому, що вони знайшли потрібну людину, детективи заарештували Брайанта за вбивство ДЖЕКІ ВАНДАГРІФ. Після того, як він заявив про свою невинуватість, його взяли під варту до суду. Поки він перебував за ґратами, прокурори заглибилися в минуле підозрюваного у вбивстві. Вивчивши історію його знайомств, правоохоронці дізналися, що Брайант мав звичку швидко і сильно закохуватись у жінок, які були в його житті. Хоча спочатку він завойовував їх, граючи роль ідеального хлопця, йому ніколи не вдавалося довго обманювати їх. За кілька тижнів, а іноді і днів, його справжнє обличчя ставало явним. Коли його партнерки бачили маніпулятивну, вимогливу сторону його особистості, вони, не гаючи часу, віддалялися від чоловіка, який не був тим хорошим хлопцем, за якого себе видавав. Через 8 місяців після винесення обвинувального вироку у вбивстві Брайан знову постав перед великим журі, цього разу за зберігання дитячої порнографії, знайденої в його мобільному телефоні під час обшуку в пошуках доказів вбивства Джекі. Поки справа про дитячу порнографію все ще розглядалася, у квітні 2018 року присяжні винесли підсудному вирок. Він був визнаний винним у вбивстві та фальсифікації доказів. Зрештою, він отримав вирок довічне ув'язнення плюс 20 років. Він матиме право на умовно дострокове звільнення у 2048 році. Засуджений вбивця подав апеляцію на свій вирок на підставі того, що, на думку його захисту, не було надано прямих доказів його причетності, його провина не була доведена поза розумним сумнівом. Після завершення ретельного розслідування суд постановив, що докази чітко вказують на те, що Брайан свідомо і навмисно спричинив смерть Жаклін Вандагріф. Переконавшись, що вона загинула в результаті вбивчого насильства, а не невдалого грубого сексу, судді відхилили його апеляцію. Щоб не залишилося жодних сумнівів щодо розбещеності Чарльза Брайанта, Кетлін пізніше розповіла, що наступного дня після вбивства вона отримала запит на додавання в друзі з телефону ДЖЕКІ ВАНДАГРІФ. Оскільки листування не могло походити від жертви, єдиний висновок, якого можна було дійти, полягало у тому, що Брайант використав особистість жінки, яку він щойно вбив, щоб зблизитися з Кетлін. Крім того, в соціальних мережах Джекі вранці, вже після її вбивства, з'явилося повідомлення від неї. «Ніколи не думала, що можу так себе почувати.
Хоча значення цих слів незрозуміле, вважається, що вони належали її вбивці Чарльзу Брайанту. ДЖЕКІ ВАНДАГРІФ мріяла завершити освіту і стати дієтологом та спеціалістом з велнесу. Бажання допомагати іншим було рушійною силою її життя. На жаль, її довірлива натура і вроджена доброта зробили її ідеальною жертвою чоловіка, який був охоплений люттю. Сама того не підозрюючи, Джекі, чиї витончені риси обличчя і довге світле волосся робили її схожою на Кетлін Матіс, потрапила прямо в пастку Брайанта. З огляду на все це, немає сумнівів, що навіть коли він розмовляв і сміявся разом з нею, він вже вирішив, що вона помре ще до кінця ночі. Хоча слово «монстр» часто зустрічається у світі тру крайм, мало хто може посперечатися, що це слово ідеально підходить Чарльзу Брайанту. Друзі, давайте обговоримо цю історію в коментарях.